Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ще один диктатор надивився на іншого і вирішив влаштувати провокації, пише нардеп Гончаренко, далі мовою оригіналу. Безпілотники Північної Кореї потрапили на територію Південної Кореї і долетіли до Сеула. А південно-корейський винищувач К-1, який був піднятий на перехоплення, зазнав аварії. У Південній Кореї підняли по тривозі винищувачі, гелікоптери та ППО, також закрита частина аеропортів. Давайте пригадаємо, від кого останнім часом у світі багато проблем. Це диктатор Путін, який влаштував війну в Україні. Це диктатор Лукашенко, який допомагає Путіну у війні. Це диктаторський режим Ірану, який теж докладає зусиль, щоб прислужити Путіну. Це президент Сербії Вучич, який качає Косово і дуже дружить з Путіним. І це Кім Чен Ин, який вирішив влаштувати провокацію Південній Кореї, теж дружок Путіна, до речі. Здається, у всіх цих людей є спільний знаменник. Нагадаємо, влада Південної Кореї підняла по тривозі винищувачі, вертольоти і засоби ППО у зв'язку з порушенням повітряного кордону, ймовірно, безпілотниками КНДР. Про це повідомляє південно-корейське агентство Йонхап, пише «Європейська правда». Військові Південної Кореї виявили кілька невпізнаних об'єктів, ймовірно, безпілотних літальних апаратів, у прикордонних районах провінції Кенгідо з 10:25 ранку. Апарати пролетіли через військово-демаркаційну лінію, що розділяє дві Кореї, і були помічені в Гімпо, на острові Канхва і в Паджу, що призвело до тимчасового припинення цивільних польотів. Південна Корея випустила попереджувальні повідомлення, зробила попереджувальні постріли і підняла в повітря винищувачі, бойові вертольоти та інші військові літаки, щоб збити дрони, хоча поки що не встановлено, чи є на них будь-яка зброя. Ми також ідентифікували їх візуально, операція все ще триває, сказав журналістам на умовах анонімності представник військового командування. Військові також задіяли легкий штурмовик К-1, але з невідомої причини він розбився приблизно за 140 кілометрів на схід від Сеула об 11:39 ранку. Обидва пілоти катапультувалися. Безпілотні літальні апарати КНДР викликають дедалі більшу занепокоєність у сфері безпеки, оскільки вони можуть використовуватися як для шпигунських операцій, так і для потенційних атак на Південну Корею. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.